І сьогодні я вампірша. Може, я знайду тут собі маму чи доньку. Давайте подивимося. Може, я просто писала недавно? Ні, ніхто ще не написав нічого. Так, давайте тоді вже зробимо скін. Доробимо його вже. Дивіться. І, коротше, ми беремо. Давайте. Ні, оце якось не дуже. Давайте. Ні, скейт теж не якось не дуже мені подобається. Давайте напишемо Vampire. Може, так краще буде? Ні, було даже краще. О, дивіться. Це що, на шиї? Не розумію. Так, але давайте напишемо poem. Так. Давайте отакі. Ні, у мене ж крилья вже. Крила у мене ж вже, тому. Давайте тепер знову напишемо. Вампір. Не одне відео тільки. О, отут можемо написати Vampire. О! Може, так? Його почти не видно, але нормально. Так, давайте. Блін, не пишеться. Добре, давайте. Кров. Давайте. Кров. О, отак. Ні, це теж щось не дуже виходить. Так, давайте тоді напишемо вже hand. Так, і пишемо. Вибачте, у мене такі звуки можуть бути. Але це я просто на вулиці, вітер сильний. Давайте ще раз напишемо кров. Таке. Ні, давайте напишемо тоді знову red. Ні, оце якось не дуже. І це. Давайте напишемо тоді вампір. Так, де воно?
Так, от так от теж не дуже. Таке. Так, давайте візьмемо це. Візьмемо. Знову те ж саме. Пошукаємо. Ой, блін, я не те взяла. Так, давайте. Vampire знову пишемо. О! От таке гарне. Давайте візьмемо інші туди ж тоді штани. Так, давайте подивимося. Так, блін, як не можу. Ніхто не пише. Ось, о, отак. Давайте построїмо собі ще такий дом. Так, давайте виберемо. Оцей. Ось, дивіться. От такий дом построїли, ми зараз іншого кольору зробимо. Ой. Такий дом у мене буде. Ось. Так, пішліть, давайте машину припаркуємо. Давайте. Ой, боже. Давайте візьмемо. Ну, давайте візьмемо цю машину. Ні, давайте іншу. Оцю. За преміум. Так, заходимо. Вже закриваємо. Так. Так, давайте вже заходимо в дом. Може, давайте секретки якісь в домах пошукаємо. Це, до речі, новий дом. Ось. Блін. Ми не можемо відкрити цю штуку. Чого це? Чого ми її не можемо відкрити? Із-за того, що це чужий дом? Ну добре. Давайте знову зайдемо. Тоді ми вже зможемо.
Давайте.
Не давайте.
Так, воно поки що грузиться.
Роса кінтуме.
Давайте тепер знову строїмо дом. Я вам буду показувати. Так, беремо цей дом. Дім. І мотаємо до самого кінця. Вибираємо цей дом. І давайте будемо дивитися секретки. Так, відкриваємо. Перше, це я вже цей дом строїла, і я знаю одну секретку.
О, бро, ти дурною.
Давайте візьмемо фонарик і будемо світити, так буде набагато легше. Пау! Ми не туди пішли. Так там треба вроде в цю сторону.
Я подивлюсь відео.
Давайте. А, блин.
І сьогодні я
Коротше, сьогодні. Давайте. Ось, ось, ось воно. Ось воно. Так, я не розумію, що це означає. Так, добре, давайте подивимося оце місце. Так, щось нічого не происходить. О! Ми кудись провалилися? Куди це ми? Куди це ми ділися? Як ми. А куди і як? Добре, а давайте знову підемо на свій дом. Не розумію. Як це працює? Так, добре, давайте. Ось воно. Так, давайте ми вже це місце провірили. Так, давайте, ви зараз будете в шоці. Дивіться. Ми беремо, нажимаємо на оце і. Бачите, це прям під мій. Я там жити буду. Коротше, давайте так. Тут. О, боже. Знову телепортнулося. Так давайте акуратно. Куди ми провалилися? Де ми?
Подивіться! Це він? Це той дом? Це той дім? Я в вот этом домі? Вот этом? Ми кудись як ми тут? Давайте інші пошукаємо секретки. О! Де ми? Де ми? Давайте в інше місце зайдемо. Може, подивіться!
І всім привіт! І сьогодні
Подивіться, це я. Я не розумію. Де ми зараз?
я буду сьогодні шукати секретки.
Добре, давайте.
Так, спочатку я
Ось! Ми отут от? Дивіться.
11.
Ми тепер отут?
Нема, і
А якщо ми спробуємо ще раз? От сюди пригнуть. Ми пригнули?
я буду шукати.
А якщо візьмемо оцю подушку,
Так, заберемось наверх.
то ми пройдемо куди.
Так, все, я наверху.
Почекайте.
Шукаю секреточки.
Як? О! Ні, не зрозуміла. Як це ми? А чого ми не можемо пролізти? А якщо я спробую сюди пригнути? Як ми туди попали? Так, давайте знову на той ж самий дом прийдемо. Забанимо цього чоловіка.
О, нашла этот сейф.
Привіт.
Це вже
Давайте дивіться.
можете перевіряти, це все.
Дивіться.
Так,
Коротше, давайте ще раз на те ж саме місце підемо. Ось сюди. Дивіться.
Тоже шницель с картошкой.
Коротше, далі ми йдемо от сюди. Головне не провалитися.
Так, коротше, в цьому домі немає секрету.
Ось ми. Все. Ось ми.
Перезаходимо.
Так, давайте.
Хевенчик.
Так, давайте. Може.
Що це за голова така?
Все. Коротше, знову давайте зайдемо в дом в цей. Я так і знала, в цьому домі є дуже багато секретів.
Нічого.
Ах, новий дім агентства.
Так давайте, може, отут. О, тунель якийсь. А це що? Куда? А це куди веде нас? Чого ми. Так давайте. Ось сюди. По тунелю? Як? Нам треба повернути? Ось сюди? Чи куди? Куди? Так давайте повернемо сюди. Де ми тепер? Куди ми тепер знову ліземо? А що? А що це? <gasps> Відкрилося!
Так, добре.
Де я?
Так, тут такий знак.
Де я?
Ось секретка.
Де ми? Провіряйте, будь ласка. Дивіться. Агентство? А як я тут сижу?
Всім привіт! І сьогодні я буду перевіряти страшні секрети.
Як я сіла? А як мені вийти?
Ось ще, я не знаю, куди я сюди.
Як? А що? Як?
Я просто в якомусь домі. Так, зараз я хочу забратись в агентство Брукхевена.
Що? Чого? Світло?
Я не знаю взагалі, як туди забиратись.
Виключилося?
Я просто там буду перший раз, якщо я туди впаду.
Дивіться.
Ну, я не знаю.
Не розумію, як я сюди попала.
Ну, добре, давайте підемо зараз шукаємо
Давайте подушкою отак от уйдемо. То ми так. Я в таку класну сторону пішла.
секретки в.
Головне тут зараз не заблукатися. Так, ідемо сюди.
Ну, коротше, пішліть, всі знаєте, давайте я зараз буду шукати секретки в цій hospital.
Давайте сюди поїдемо. Так, давайте ось сюди. Так, ми ж тут вже були. А сюди.
Hospital. В hospital должно бути багато.
Дивіться, що, а я, як? Я тут? Я не розумію.
Так, ми зараз.
Це що за місце? Ми зараз оце місце.
Там hospital, я не знаю, куди я пішла.
Давайте. А що це за місце таке? Давайте далі.
Так, я йду зараз сюди.
Давайте йдемо, прийдемо сюди.
Ай-яй-яй.
Сюди, сюди.
Привет.
Ми ж тут вже були? Ви не пам'ятаєте? Так, ми тут вже були. Чи ні?
Как? Я де? Я де?
Так. Так, зараз.
Коротше, давайте ми зараз зайдемо, може.
О,
Ось ми тут іще раз.
Find
Давайте вже з цього дому уйдемо. А то якось жутко там.
Relation Power.
Давайте
Боже, що це?
підемо в больницю.
Що це таке? Мені страшно.
Давайте в больницю зайдемо.
Це агентство. Я тут у мене болить рука. І я в якомусь місці. Якщо я пригну, то я десь плаваю, хоча тут немає води.
Давайте, де тут больниця? Лікарня ось. Ось наша лікарня.
Не знаю, таке.
Заходимо. Може, давайте от сюди?
Знаю, не знаю, пишіть це.
Так, сюди зайшли?
Які секретки знаєте, але я в цьому місці, я думаю, більше немає секретів.
А тут що? А це що таке? Це мої крила? І що це за синя? Що таке? А чого я плаваю? Даже води немає.
Може, щось там.
Power Quantum Gravity Failed. Power offline. Давайте в чат напишемо Power offline. Давайте в чат напишемо Power offline.
Там щось наверху.
Там що?
Так.
Power offline.
Я в стіні.
Так, і тепер ми в іншій кімнаті?
Бачите, там щось написано.
Як? Тепер тут їх дуже багато.
Не знаю, що там написано. Так. Я
Так, давайте тепер от сюди зайдемо.
чесно кажу, що я ці всі секретки не знаю. Я граю ці всі секретки.
Давайте от сюди зайдемо.
Я думала, коли, ну, я, ну, мені.
Може, тут під стулом щось таке ж саме є, як було. Пам'ятаєте, така синя штука була? І ми сюди телепортнулися. В оцій синій. <gasps> Що це ми знайшли? Що? А як я? Це місце якесь. Мені кажеться, воно говорить о цьому місці, то що воно о кораблі. Мене ж сюди телепортнуло.
Так,
Так, ну добре, давайте. Давайте зайдемо. О Боже, що це за місце таке?
Так, добре. Це кухня?
Я не знаю такого місця.
Почекайте. А, це піца просто обична.
Почекайте, що це таке?
Якщо я ось сюди. Я не можу її поставити?
Є що?
Так, давайте.
Я не знаю.
Пам'ятаю, я колись.
Там тут ще наверху.
А, почекайте. Де це ми знаходимося зараз? Так. Коротше. Коротше, давайте подивимося.
Так,
О! Давайте. Може, ми тут давайте подивимося. Може. Давайте це вийдемо.
О, ого! Я якось прийшла сюди.
Отсюда вийдемо. Давай. А як я зараз в туалеті? Я от сюди йшла?
Я тут лодка.
Да, я от сюди йшла. Так, давайте тут гроші.
Ну і раз я тут, значить, це зробило агентство.
Тут гроші. Давайте вийдемо звідки?
Так, ідемо під лодку. І там будемо йти.
Ех, давайте вже зайдемо. Давайте зайдемо зараз.
Кукагінику, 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 кукагінику. Так, тут я не знаю, більше тут секреток.
Давайте зараз. Так, давайте вийдемо з цього корабля.
Не знаю, що там було.
Може, тут ще щось, якась секретка є. А чого я сісти не можу?
Так,
Я не можу сісти сюди? Як?
так. Я не знаю.
Чекайте другої частини.
Я не знаю, як так.
Всім пока.
Так.